Підліток напав, а згодом зарізав незнайому жінку біля банкомату. Як повідомили правоохоронці, жахливий інцидент трапився двадцять третього липня у Дніпрі. Слідство з'ясувало, він щонайменше п'ять разів вдарив її ножем в шию та тулуб. Постраждала померла на місці. Із інформації з місцевих пабліків свій вчинок малолітній пояснив тим, що просто ненавидить людей. Після нападу юнака затримали, а ніж, яким було скоєно злочин, вилучили. Його він купив напередодні. двадцять четвертого липня суд відправив під варту чотирнадцятирічного хлопця без права внесення застави. У Мукачеві поліція затримала трьох неповнолітніх, яких підозрюють у зґвалтуванні та пограбуванні сорокашестирічної жінки. Злочин стався двадцять третього липня. Жінка повідомила поліції, що підлітки напали на неї, відібрали золоті прикраси та гроші, а потім зґвалтували. Правоохоронці оперативно встановили особи причетних. Четверо хлопців віком тринадцяти, чотирнадцяти, шістнадцяти та сімнадцяти років. За попередньою інформацією, вони запропонували провести жінку, завели її в безлюдне місце, де й скоїли злочин. Троє фігурантів затримано. Максимальне покарання за інкримінованими статтями передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Щодо наймолодшого учасника, якому тринадцять років, вирішується питання про застосування правових механізмів, оскільки він не досяг віку кримінальної відповідальності.
Волинянин чинив сексуальне насильство над своєю одинадцятирічною донькою. Як повідомили в прокуратурі Волині, винуватець – п'ятдесятидворічний житель одного із сіл Камінь-Каширського району.
Доведено, що протягом травня-листопада минулого року чоловік, залякуючи дитину та погрожуючи їй, неодноразово чинив щодо неї насильницькі дії сексуального характеру. Суд призначив обвинуваченому, який перебуває під вартою, покарання у виді п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Відомості про чоловіка внесено до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи малолітніх. У Деснянському районі Києва загинув чотирьохрічний хлопчик. Як повідомили в поліції, дитина перебувала у кімнаті разом із шестирічною сестрою, в той час, коли їх мати перебувала на кухні. Граючись, хлопчик сперся на москітну сітку та випав з вікна квартири на двадцять першому поверсі, отримавши травми несумісні із життям. Нині встановлюють усі обставини трагедії.
Дрони атакували два важливі об'єкти військово-промислового комплексу Росії. Про це написали у Центрі протидії дезінформації. Йдеться про Котовський пороховий завод у Тамбовській області, який виробляє порох для стрілецької зброї, артилерії, ер ес зе ве, авіаційних і ракетних систем. Та Невинномиський азотний завод у Ставропольському краї виробляє хімічну сировину для боєприпасів, включно з артилерійськими снарядами, авіабомбами та ер ес зе ве.